Друзі, привіт! Вітаю товариство Технодвір. Сьогодні у нас 29 березня. Ну і вже день іде, як то кажуть, до спаду, переходить до ночі. На завершення сьогоднішнього дня зніму вам таке відео. Ось така малютка, такий красавчик, цукерочок <coughs> на продажу. Це на Sampo 580. Ну, стан ідеального комбайна. Комбайник для маленького господарства, для одноосібників, щоб молотити по маленьких городах. Роботу він свою робить. Це людина купить і буде працювати спокійно, без проблем. Багато хто, хочу сказати, багато хто переживає за запчастини, повірте. Запчастини є, а тим більше для своїх клієнтів, які купують у нас комбайни, ми стараємося, ми кидаємо всі сили, щоб знайти ту чи іншу запчастину. Нічого особливого немає. Стандартний комбайник, який справляється зі своєю роботою. Так що, так. Жаточка у нас тут трьохметрова. Подивіться, шнек в якому стані. Розділювачі соломи лежать, ну, виймати вже не буду. Жаточка рівненька, не погнута, коса гарна, все супер. Дивіться, який стан. Можливо, потрібно буде якісь паски поміняти, тому що вони ще тут стоять оригінальні. Але в нас вони в магазині є. Ну, можливо, це замінимо. Я не бачу в тому проблеми. Січкарня на рухомих ножах. Ножі в гарному стані. Розбрасуватель полови. У нас що тут? 4 соломотряси. Дивіться, який стан суперовий. Які решета гарні. Дивіться. Резиночки, все, нічого не поржавіло. Колеса в суперовому стані. Воно, можливо, тут. О, так буде. Дивіться. Красота.
Є додаткове сито. Оце одне. І зараз покажу вам ще одне сито. І ось ще одне сито. Роль такої защити виконує оце, щоб для удобності перевозити. Комбайник не ржавий, не фарбований, весь в оригіналі. З Норвегії, в одних руках. Реально дуже класний комбайн. Двигун у нас тут троєчка, вальмет. Ну, що хочу сказати. Для критиків там розказують, що тройка, там двигун, вальмет слабий, не ходить. Друзі, комбайн з 91-го року. Заводська стоїть січкарня. Ну, завод придумав так. Розрахував, зробив розрахунки, вставив такий двигун. Людина з 91-го року убирала свої городи. Він же ж молотив, тож не стояв. Ну то чого має не справлятися той двигун з такою жаткою там із січкарні? Да легко. Колеса, дивіться. Все заводське, все гарненьке. До речі, він ще навіть не помитий. О, що тут? Акумулятор Caterpillar. Боже. Стан. Стан, звичайно, суперовий. Зараз. А ну. Давайте відкриємо. Угу. Дивіться. Я не знаю, чому видно. Отак. Бичі тут прекрасні. Під барабані. Ну вам не видно, вибачайте. Тяжко. Зараз попробую. Хвилинку, зараз посвітимо фонариком. Дивіться. Під барабані. Дивіться, які бичі. Дивіться. Просто чудово.
Прекрасніший стан. Ціна комбайна в Україні вказана в нашому телеграм-каналі. Так що переходьмо, телеграм в описі. Фото вже там виставлене, ціна виставлена. Не лінуйтеся. Нагадую і закликаю. Переходьте в телеграм-канал, тому що не завжди попадаються відео у YouTube, а в першу чергу ми запускаємо в Телеграм. І нагадую, що в нас приїхав 1.74 комбайн, 3,6 жатка на Шумахері, 1155, 3,2 жатка на Шумахері. Також є в телеграм-каналі. І що? І 1052, 3,2 жатка. Звичайно. Також є там все в описі. Так що, друзі, переходьмо. Буду радий. Кого щось цікавить, дзвоніть, пишіть в особисте. Допоможу чим зможу, відповім на всі ваші питання. Всім щиро дякую. Слава Україні!